Це своєрідний символ медичного центру. Він залишився ще з радянських часів. Тепер це пам'ятний знак, а колись це був діючий бювет, і він стояв при вході в санаторій. При вході в санаторій, а з пащі лева текла вода. Ну ось на згадку про ті часи залишилася навіть така меморіальна дошка. Мінеральні води України, Новосанжарська, номер один. Ось тут знаходиться пам'ятний знак, який засвідчує, що тут знаходиться свердловина мінеральної води. Зараз ми підійдемо сюди ближче. Свердловина номер два, рік забудови тисяча дев'ятсот сімдесятий, глибина свердловини сто п'ять метрів, мінеральна природна лікувально-столова вода, Новосанжарська джерельна, гібокарбонатно-хлоридно-натрієва з підвищеним вмістом органічних речовин. Ось так. Ось вона наша свердловина.